Вправа тисяча п'ятсот дев'ять. Накресли пряму А та точки С і Д так, як на малюнку сімдесят п'ять. За допомогою косинця побудуй пряму С К, перпендикулярну до прямої А, та пряму Д Ф, перпендикулярну до прямої А. Ну гаразд, давайте так і зробимо. Ось наш малюнок. Малюнок сімдесят п'ять. Беремо тоді лінійку і проводимо пряму. Так, нехай буде десь так. Я провожу пряму, можна навіть сюди. Так, пряма. Це в нас буде пряма А. Підписуємо. Зараз на цій прямій є точка С. Ну, давайте позначимо точку С на цій прямій. Є. Ну, десь тут. Підписуємо. Це в нас буде точка С. Є. Ну і точка Д. Отже, будуємо десь точку Д. Підписуємо. Це в нас буде Д. Є. Ну а зараз за допомогою косинця побудуй пряму С К. Ну, косинець у мене є окремий, ось так він виглядає. Прикладаєте і дуже просто, ось так. І будуєте вздовж цієї прямої пряму, вона і буде перпендикулярна до А і проходити через точку С. А я буду свою лінійку використовувати як косинець. Яким чином? Що дивіться, оці довгі позначки я зроблю так, щоб вони проходили через лінію А, так, є. Ну і тоді зараз розташовую ці лінії вздовж прямої А. Ну а тоді ця лінійка в мене буде перпендикулярна, оця лінія перпендикулярна до прямої А. Ну і проводимо тоді лінію. Ну, давайте я іншим кольором нарисую. Так. Ось вона. Це ми нарисували пряму, яка перпендикулярна до прямої А. Сказано пряму С К. Ну, якщо так, то тоді ми позначаємо точку. Ну, давайте десь внизу, бо там забагато точок зверху буде. І підписуємо, що це в нас буде тоді точка. Це у нас буде точка К, С К. Є? Ну, а зараз потрібно побудувати пряму перпендикулярну А Д Ф. Тобто вона має проходити через точку Д. Аналогічно косинцем ставимо косинець через точку Д, щоб проходило, і проводимо пряму. А я скористаюсь своєю лінійкою. Отже, розташовуємо її так, щоб вона Була перпендикулярна до моєї прямої А і проходила через точку D. Приблизно ось так. І проводимо зараз лінію. Так, це у нас буде пряма. Так. Тут, де вони перетнулись, позначаємо точку. Я вже заберу лінійку. Позначаємо точку. Так. Є. Це у нас буде, має бути пряма D F. Тобто це буде точка, тоді F. Пишемо. Точка F. Є. Ну і зараз давайте запишемо, що ж ми отримали. Ми пишемо, що пряма А, записуємо перпендикулярна до С К, пряма А перпендикулярна до прямої С К. Ну і записуємо, що пряма А перпендикулярна до прямої Д Ф. Ну що ж, ось таке завдання на побудову перпендикулярних прямих. На цьому вправу завершено.